Сцену актової зали прикрашав рушник, вишитий майстрами Ставищенщини. Тут і вишитий портрет великого Кобзаря, вшанувати пам'ять якого й зібралися на шевченківські читання. Послухати музичні твори на слова Кобзаря та поринути у світ його поезії прийшли від малого до літнього. Вітання всім адресував ведучий Василь Горбуненко та одна за одною перегортав сторінки життя і творчості поета. Про єдність Шевченкового слова говорив голова районної ради Віктор Малаш.
Тарас Григорович Шевченко став символом української нації, адже в кожної нації є свої символи, є свої герої. Тарас Григорович Шевченко в своїх віршах, коли писав далекі роки, він дивився в майбутнє, адже кожне його слово було пророче. Сьогодні, слухаючи пісні на його вірші, ми бачимо, що він в кожному своєму слові прославляв нашу неньку Україну, закликав до її єдності, до того, що ми її, до любові до неї, щоб ми її берегли. І дійсно, кожне слово його пророче і сьогодні стало. Адже з Кобзарем Шевченка проходили свій час Велику Вітчизняну війну. Ви знаєте таку людину, яка в своєму рюкзаку всю Велику Вітчизняну війну понесла Кобзар Шевченка і читала під час віддиху Велику Вітчизняну війну. Сьогодні наші хлопці в зоні АТО також читають Кобзаря. Слово Кобзаря об'єднує нас всіх. І я вірю в те, що ми завжди будемо пам'ятати Тараса Григоровича Шевченка. І вірю в те, що навколо нього, навколо його слів ми об'єднаємось, наша нація, наша Україна стане квітучою. І це буде квітучою, розвиненою, соціально-економічною нашою державою. Всі люди будуть жити дуже чудово. І пророчі слова, і те, що бажав нам Тарас Григорович Шевченко, збудеться. Тож давайте будемо пам'ятати і об'єднаємось навколо слова Шевченка для майбутнього нашої держави.
Все, що йшло зі сцени, було пронизане духом Шевченкового слова. Декламували вірші українського генія. Були й інсценізації за його творами, виконували музичні твори на слова Тараса. Учнівство, молодь, діти, представники органів місцевого самоврядування, депутатського корпусу говорили зі сцени словом Кобзаря. Піднесення почуття гордості і незламності духу, сучасності слова Шевченка були присутні в кожному виступі працівників культури, самодіяльного народного хору «Червона калина», ансамблю української пісні «Яблунька».
Круто поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з Україною у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
І день не день, і йде не йде, а літа стрілою пролітають, забирають все добре з собою.
Окрадають добрі думи, о холодний камінь розбивають серце наше і співають амінь, амінь всьому веселому, віднині й до віку, і кидають на розпутті сліпого каліку.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля.
Нічутний вой дні й ночі, і їх забуваю. О, Господи, як то тяжко ті дні минають, а літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо, забирають і не вертають ніколи нічого, і не благають, бо пропаде молитва за Богом.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се, хто се, хто се по тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє, та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати.
Сину, я їду з дому, там не чекає мене рай. Пора, що взяти мені, мамо, на згадку про свій рідний край. Візьми в дорогу, мій синочку, Шевченка вишитий портрет. Щоб Україна, як Шевченку, після падінь давала злет, щоб
Мені однаково, чи буду я жить у краї, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину, На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі.
Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим, і зоря, молодость його, витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак, буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка проросте.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій брате, королевий цвіт. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька Лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані давнії літа.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі панувала.